Привіт, друзі! Мир всім! Сьогодні поговоримо про судний день, коли він почнеться, як до нього готуються. Готуються дуже активно. До нього різні країни. Якщо взяти США, там знаходиться найбільший бункер на світі. І так само, якщо ми візьмемо, подивимось, крім цього, є літаки, які призначені, їх називають літаками судного дня, вони призначені для того, щоб в повітрі можна було із них керувати всіми процесами на землі, спеціальні стійкі літаки. Ось це відбувається для чого? Це відбувається для того, щоб коли станеться судний день, можна було підняти з повітря і керувати цим всім. Так само провідні авіакомпанії беруть одного пілота невіруючого, в екіпажі підбирають, щоб якщо інший вознесеться, можна було іншому продовжити керувати невіруючому. Ось. І так само на острові Норвегії є спеціальне сховище для насіння з усього світу на випадок апокаліпсису. Ось тому що люди знають в західних країнах початки вчення Ісуса Христа, покаяння, хрещення, визнання влади, воскресіння мертвих і суд вічний. І що ми можемо робити, ось коли почнеться ця шоста печатка, катаклізми, як ми можемо до цього підготуватися? Тільки вивчати печатки і виконувати їх, тоді нам це буде не страшно. Напишіть мені.